Привіт, друзі! Хто пам'ятає мій персик, прищеплений на аличу, на такому стовбурі товстому, дорослому. Бачимо, що листя вже опадають, листочки опадають, і треба його вже, можна його вже перекопувати. Так що сьогодні я його хочу викопати і пересадити. Тут буде не просто викопувати. Ну нічого, попробуємо. Дивимось далі. Так, друзі, пройшло минуло хвилин десять і тільки от зняв верхній шар трави. Десь так в діаметрі метр. Бачу, з ним треба буде побавитись довго. Зараз трохи далі розкопаю, трохи ширше. Помаленьку буду підриватися під коріння, так, трохи руками. Тут, бачите, такі товсті коріння. Ті товсті я буду обрубувати, може лопатою, може сокирою. Десь от на такі відстані. А ті тоненькі нам потрібні для приживання. Якби ми весною таке деревце викопували, пересаджували, воно би відсотків дев'яносто дев'ять не прижилось. А на осінь якраз добре. Дивимось далі. Так, друзі, добрався. Тут підкопався глибше. Як бачите, і вже є результат перший. Вже воно, бачите, рухається. Значить, все добре. Тепер підриваємо з цієї сторони. Тут саме головне тепер, як будемо його виривати і потім переносити, пересаджувати, щоб оце не повідламувалося прищепи. Вони ж тут такі слабкі. В цьому році треба акуратно його переносити. Добре, працюємо далі. І так, друзі, нарешті минула приблизно година. Дивіться, яке корінь. Зберегли все по максимуму, що могли. Я вам ще не сказав, це деревце я дарую. Пам'ятаєте, в одному з відео я сказав, що мене просив тата брат, дядько мій. Я тоді відмовив, кажу, що таке гарне дерево, такий гарний результат, і мені шкода було. Але потім думаю, я маю там багато вже прищеплених і гарних дерев. А цей сорт в мене є, це мій невідомий сорт. Думаю, то що буду шкодувати? Я собі прищеплю, як захочу. І дарую йому. Зараз треба трошки землю повибирати, бо воно дуже важке. Певно, кілограм з тридцять ледве витягнув. Ну як, та не ледве, але з зусиллями тут землю Збираю і обов'язково засипати ось цю яму. Тому що може хтось буде йти. Ну не знаю, може вночі тут дорога метрів п'ять, може хтось, я навіть не знаю, але треба засипати, щоб хтось ногу не зламав. Тут ніхто не впаде, не заб'ється сильно, але ногу може зламати, підвернути. Отож, зараз обтріпую землю, беру його в руки і стараюсь віднести туди до дядька. То недалеко, тут через три хати. Ну, метрів сто буде, я думаю. Добре, якщо він буде садити сам, то я вже вам не покажу далі продовження. Якщо він попросить, щоб я йому допоміг, то зніму вже кінцевий результат. Ось так, друзі. Як я говорив ще раз, нагадую, головне не пообламувати зараз при перевозці, переносці його ось ці прищепи. Вони слабкі. Добре. Всього доброго. Перший раз я таке товсте дерево буду пересаджую, але, як ми бачимо, ці корінці найважливіші нам ось ці капіляри такі тоненькі, вони для приживання, не так ті товсті, але нічого. Тепер треба копати яму метр на метр і приблизно, ну я думаю, ну метр ні, може трохи менше, сантиметрів шістдесят глибиною, щоб його посадити. Добре, як я казав, якщо буду допомагати йому, покажу далі результат. Всього вам доброго, працюємо, не боїмось.